Ліна Костенко. Маруся Чурай. Уривок 48. Я вже й не чую тих страшних казок. Вже йду не йду, підламуються ноги, нічної птиці моторошний зойк і чорний сум лубенської дороги. І раптом що це? Жовті світлячки? Потрухлих пнів далекі мерехтинки? Михтять, михтять навколожні хатинки. Підходим ближче, а воно свічки. Лежать під лісом люди на траві, на грудях склавши руки воскові, лицем до неба, тьмою оповитого, напівукриті, хто сачком, хто свитою. Чи вже умерли, чи ще живі? На жовті пальці обпливає віск, обличчя гострі, одежина латана, горять свічки, і сосни пахнуть ладаном. Шумить над шляхом предковічний ліс, якісь пташки шиширхають у нетрях, десь виє вовк у хащах лісових. Ну що ж, ту ніч були ми серед мертвих, а цю ніч будем між напівживих. Все ж охітніше, не підійде звір, та й перебудем до холодних зір. Он ще жива, бач, видно по людині, рука здригнула, воском припекло. Ви звідки, люди? З голоду, з Волині. З села якого? Вимерло село. Ще подих ледве піднімає груди, сутемні лиця, білі сорочки. Куди ви, люди? Вже тепер нікуди. Свічки, свічки, і тиша, і свічки. І каже дяк, у них там на Волині якісь такі плачі гіркополинні, то край такої дивної краси, а голоси, які там голоси! Але й життя там, Боже, твоя воля, у них же там і сорочки, як доля, там сосонку кривульку або човник, а рукави ж біліші лебедів, ото як пустить чорним, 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 до зап'ястку декілька рядів. Минає ніч, свічки вже догорають.
Ці, каже дяк, хоч легко умирають, а то йшли, як жито наливалось, ото як підуть попасом в житах, то віриш, потім корчились, звивались, покрай доріг повзли на животах. Оце таке тобі не надокучило. Супутника послав Бог балакучого. Усе складаю в душу, як в шкатулку. Уже душа гіркіша полину. І хоч і не маю на землі притулку, но знаю землю вшир і в глибину. То ви б усе взяли та й написали, та й був би слід по вашому життю. Я написав, так торбу в мене вкрали, і всі мої папіруси тю-тю. Чи думали, що там вино і брашно, чи золото нахапане в війну, а знов мені заходжуватись страшно. Старий уже, тепер так не утну. Вже в мене й чуб, як пух на осокорі, вже в мене й очі до письма слабі. Колись думки на слово були скорі, тепер думки самі уже в собі. То вже, мабуть, отак я і умру, а діло жизні так і не подвигну. Бо хоч і в рот горілки не беру, але ж і книгу написать не встигну. Мої собраття вже пішли у стовбур, вродивши рясно плевелами слів. Найперший дурень і останній бовдур уже, мабуть, в науках преуспів. А я гусак обскубаний, що й досі гелгоче щось про правду і добро, котрому в лапи вдержать удалося одне своє гусиноє перо. Мені не треба слави ані грошей, ані щоб сильний світу похвалив.